Українська народна казка "Котик і півник". Жили собі котик та півник. Котик було на скрипочці грає, а півник пісеньки співає. Котик було йде їсти добувати, а півник вдома сидить та хату стереже. Котик було йдучи наказує.
Ти ж тут нікого не впускай, та й сам не виходь, хоч би й хто кликав.
Добре, добре.
Навідала півника лисиця та й надумала його підманути. Підійде під віконце, як котика нема дома, та й підмовляє.
Півнику, півнику, вигляни у віконце. У мене золота пшениця, холодна водиця.
А півник їй.
Ток, ток, не велів коток.
Бачить лисиця, що так не бере. Прийшла раз уночі, насипала півникові попід вікном пшениці, а сама засіла за кущем. Пішов котик, а півник подивився у віконце, побачив розсипану пшеничку та й міркує.
Швиденько поклюю, ніхто мене не побачить, то й котикові не скаже.
Тільки півник за поріг вийшов, а лиска за нього та й помчала. А півник кричить.
Котику, братику, несе мене лиска за високі гори, за темні ліси, рятуй мене.
Котик поки почув, то вже й спізнився лиску доганяти. Вернувся додому та й плаче. А потім узяв скрипку, писану торбу та й пішов до лисичиної хатки. А в лисиці було чотири дочки та один син. Зібралася стара лисиця на влови, а дітям наказала нікого не пускати, півника глядіти та окріп гріти, щоб ото вже як повернеться, їжу варити. А котик підійшов під вікно та й почав грати й приспівувати.
Ой, у лиски новий двір, новий двір, там чотири дочки на вибір, на вибір, п'ятий синок Пилипок, вийди, лисе, подивись, чи хороше граю.
От найстарша лисичівна не втерпіла та й каже до менших.
Ви тут посидьте, а я піду подивлюся, що воно там так гарно грає.
Тільки вона вийшла, а котик її схопив та в писану торбу, а сам знову грає.
Ой, у лиски новий двір, новий двір, там чотири дочки на вибір, на вибір, п'ятий синок Пилипок, вийди, лисе, подивись, чи хороше граю.
Не втерпіла й друга лисичівна, та й собі вийшла. А він ту схопив та в писану торбу, так усіх лисенят виманив, а потім почепив торбу на сухій вербі. Сам у хату. Знайшов півника, розв'язав. Взяли вони вдвох, усю лисичину страву поїли, Горщика з окропом вивернули, а самі втекли додому. Так вже потім півник до віку слухав котика.